Слава Україні! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. Сьогоднішнє відео знімаємо з майданчику, який знаходиться в місті Рівне, а огляд у нас буде на такий неймовірний трактор Kubota K L тридцять три. Тракторець має тридцять три кінські сили та повний привід. Дизельний трьохциліндровий двигун об'ємом один і п'ять літрів та має рідинне охолодження двигуна. По шинам. Задні мають доволі такий непоганий стан, це є його рідні Bridgestone. Розмір в них тринадцять і шість на двадцять чотири. Одразу покажу тут рік випуску дві тисячі перший, шостий місяць, та показую стан передніх шин. Розмір у них вісім на шістнадцять. Передня колія цього красення сто двадцять сантиметрів по центрах та можна збільшити до ста тридцяти п'яти. Задня має сто дванадцять сантиметрів, але перекинувши колеса місцями, колія матиме розмір до ста сорока п'яти сантиметрів. Мінімальний дорожній просвіт тридцять п'ять сантиметрів. Та дивимося, що у нас тут по функціоналу. Коробка передач U-Shift на дванадцять швидкостей, повишені, понижені передачі, з правої сторони управління задньої трьохточковою навіскою, блокування диференціалу, вал відбору потужності на чотири швидкості вперед та одну назад, а тут в нас стоянкове гальмо. Важіль для регулювання кермової колонки, реверс, вімкнення ближнього дальнього світла, габарити та сигнал, по праву сторону пам'ять задньої навіски, ручний газ, вімкнення переднього моста та оберту на місці. Гідропідсилювач керма тут також присутній. Укомплектований цей трактор янмарівською ґрунтофрезою на сто шістдесят сантиметрів та дугою безпеки. Вантажопідємність задньої навіски шістсот п'ятдесят кілограмів. Присутня третя точка кріплення та боковий гідроциліндр. Ножі мають ще доволі хороший стан. Вага такого красення тисяча триста десять кілограмів без ґрунтофрези, а вартість такого неймовірного комплекту десять тисяч сто умовних одиниць на нашому майданчику. Якщо ж бажаєте його придбати або дізнатись більш детальну інформацію, телефонуйте за номером телефону, якого я залишу в описі під цим відео. І нагадую, ми знаходимося в місті Рівне на вулиці Князя Володимира, сто дванадцять А. З вами була Ірина на каналі VRM-Техніка. Всім миру, успіхів та перемоги!